Духові твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час зібрали фарисеї та первосвященики раду на Ісуса і говорили: «Що нам робити? Той чоловік робить силу чудес. Якщо ми лишимо його так, усі увірують у нього, і прийдуть римляни, знищать місто наше і наш народ». Один же з них, Каяфа, що був первосвящеником того року, мовив до них: «Ви не розумієте нічого і не знаєте, що ліпше буде вам, коли один чоловік помре за народ, а не весь люд загине». Сказав він це не від себе самого, але тому, що був первосвящеником того року і пророкував, що Ісус мав умерти за народ, і не тільки за народ, але й щоб зібрати в одно розсіяних дітей Божих. Від того, отже, дня вони радились між собою, як би його вбити. Тому Ісус не ходив уже більше явно серед юдеїв, але пішов звідти в околицю біля пустині, у місто, зване Ефраїм, і перебував там з учнями своїми. Наближалася юдейська Пасха, і багато людей з околиці прибуло перед Пасхою до Єрусалиму, щоб очиститися. Вони шукали Ісуса і, стоячи у храмі, говорили між собою: «Як вам здається, чи не прийде Він на свято?» Первосвященики ж фарисеї дали були наказ, що коли хто довідається, де Він, має донести, щоб його схопити.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Як бачимо, первосвященники і фарисеї збирають раду на Ісуса, щоб його вбити, бо переживають, що багато людей піде за ним, а їх полишуть. Бо багато чудес Ісус Христос робив на очах у всіх. І багато людей вірували, і багато людей дійсно розуміли, що це є Син Божий. Однак фарисеї інші не могли цього стерпіти, тому що люди відходили від них, бо вони тільки Говорили про закон, але не показували любов. А Господь показував любов. Любов не тільки на словах, але любов на вчинках. Тому у серцях фарисеїв зародилася заздрість, що вони цього не можуть зробити. Хоча могли б, якби прийшли до Ісуса і сказали: «Господи, Ти наш Спаситель, ми будемо з Тобою, ми будемо робити добро, ми будемо проповідувати про Тебе, розказувати». Але вони цього не захотіли. Деколи і в нашому житті також зароджується ця заздрість. Бо ми бачимо, хтось щось краще має, хтось на кращій машині їздить, чи будинок має, чи що інше. І також тоді диявол через ту заздрість входить в людське серце і бажає цій людині зла. І тоді навіть підсвідомо ця злоба, цей гнів, він розповсюджується в наших серцях. Тому треба завжди бути дуже уважним до всього, що є кругом нас. Той щось краще навіть має: Господи, дякую Тобі, що Ти даєш кожному той, хто що потребує. Ти знаєш моє серце, дай мені те, що я потребую. Ти краще знаєш, бо Ти є серцевідець мого життя. Одного разу блаженніший Любомир Гузар, патріарх нашої церкви, сказав ці слова: «Навчися Богові дякувати за те, що маєш, а Він дасть тобі те, що ти потребуєш». Бо дійсно, коли ми не будемо заздрити, коли ми будемо вдячними, дякувати Богові за все, то Бог буде давати ще більше. А коли ми будемо дивитися на когось косим оком, будемо бажати зла, будемо переступати Божі заповіді, то напевно, що ми тоді будемо більше втрачати, ніж набувати. Навіть якщо будемо мати більше матеріальних дібр, але наше серце буде порожнім. Тому що цієї порожнини, яка є в серці, не можна заповнити жодними матеріальними добрами, ні хатами, ні машинами, нічим. Бо в кожному серці має жити Господь. А коли Господь буде жити в серці, тоді все буде на своїх місцях. Як святий Августин колись сказав, коли Бог буде на першому місці, тоді все стане на свої місця. Отож, відкриймо для Господа двері нашого серця і скажімо: Господи, відкриваю для Тебе двері мого серця. Прийди і будь господарем мого життя. Довіряю все Тобі і знаю, що все в Твоїх руках. Будь зі мною, Господи, завжди. Амінь. Христос воскрес!